Сіва я та й зоцуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала щедрий вечір, добрий вечір. Доб Степанівна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тим саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я син місяць, пан господар, щедрий вечір, вечір, добрим людям на дорох, красне сонце жона його, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на дорох, дрібні зірки діти, Щедрий вечір, добрий вечір,